То справа в тому, що у авторів цієї війни, мені здається, другого вибору немає. Якщо Путін почне говорити про мир, труд, май, я думаю, що це його буде останнє слово перед своєю могилою. Тому що він приніс скільки жертв для корінних народів Росії. Питання в тому, що там клонованих Путінів 140 мільйонів. Для його головне, щоб не дорожчала горілка. Ну, може, і табак. Все решта, що ти живеш як тварина, дві третини нації не знають, що таке газ, що таке туалет, що таке тепла вода і так далі. Це те, що можна змиритися. Слово "мир" від Путіна ми не отримаємо, бо це його смерть. Це смерть кооператива "Озеро", це смерть дуже багатьох мільярдерів, які на такого роду політиці, яку веде Путін, склали достатки свого життя.